Все буде відновлено вже найближчим часом. У центральній частині Харкова по вулиці Сумській працюють міські шляховики. У полі зору комунальників відновлення пошкоджених пішохідних зон та дорожнього полотна.
На сьогоднішній день в Харкові проводиться кампанія по ремонту та відновленню тротуарів, і сьогодні вже десь близько п'ятнадцяти тисяч квадратних метрів цієї роботи виконано. Сьогодні у нас проводиться одна з робіт, вона у нас виконується на вулиці Сумській від вулиці Свободи. Це тротуар, який у нас познав значних шкоджень під час обстрілів ворожих, які були у центрі міста. І сьогодні ви можете подивитися, які роботи там у нас виконуються. Сьогодні всі роботи, які в нас повинні проводитись згідно регламенту, всі в нас проводяться. І вони будуть у нас проводитись скільки, скільки нам будуть дозволяти погодні умови. Тому харків'яни і автовласники побачать до кінця року всі ті об'єми, які будуть виконані для того, щоб комфортно було переміщатись не тільки тротуарами, а й нашими дорогами.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків новини.